Ну, будемо сподіватися, але в демократів зараз все рівно складна ситуація всередині. Там, здається, вони не знайдуть ні винного, ніхто повинен цим займатися далі серйозно. Добре, останнє це стосовно Венесуели, а тепер вже і Нігерії. Що ми будемо мати? Венесуела – це взагалі, ну, здається, не про наркотики, те, що Трамп розповідає наліво-направо. Ну, по-перше, нафти багато, це зрозуміло. По-друге, російсько-китайський, якби, вплив там досить глибокий, і китайці там економічно, ну, досить нормально допомагають Мадуро, а росіяни військово. І, до речі, Мадуро вже звернувся до Кремля офіційно, і там досить швидко підписали, здається, договір на кшталт як з Північною Кореєю і з Іраном. Ну, тобто допомога, про допомогу.
Так.
Це перше. І друге, Нігерія. Ну, геноцид християн – це, звичайно, факт, і це негативний факт, але все-таки Нігерія – це також топ-20 у списку нафтових країн, і знову ми маємо нафту. Давайте тоді, і Левіт сказала, що ми можемо організувати антитерористичну операцію, і Трамп уже розглядає це питання. Тобто Венесуела і Нігерія, що ми будемо мати і до чого це взагалі?
Що стосується Венесуели, то зрозуміло, цитуючи Трампа, це і наркотики, це і Мадуро, і його усунення, це і нафта. І не треба розривати ці речі, бо наркобізнес такий, яким керує Мадуро, присутній, хоча він не спрямований в Сполучені Штати Америки, це притягнуто за вуха. Але цей фактор є, і ним будуть користуватися, його будуть описувати. Однак тут важливіше друге, ніж наркотрафік, наркокорупція, це питання усунення Мадуро. Бо тут дуже важливий фактор – це лауреатка Нобелівської премії Марія Каріна Мачадо.
Тобто є кого поставити замість Мадуро вже, ну тобто є така людина, яку вже більш-менш знають.
Так, безумовно. І треба там от почитати її позицію про те, що лише Трамп у цьому відношенні може допомогти, про те, що має відбутися реституція, тобто повернення майна націоналізованого американцям, а це основні найбільші нафтові компанії.
Питання.
А коли Чавес, Уго Чавес, нагадаю, перед Мадуро був, то він тоді націоналізував, американців звідти виперли. От, тому про це йде мова. І ще є одна дуже важлива річ, чому на цьому акцентую увагу, це стосується України.
А Мадуро разом із Путіним насправді і формували тіньовий ринок і нафти сирої, і нафтопродуктів світлих. Це стосується безпосередньо. Тому так швидко зреагували з Кремля, відправили літак, відправили запасні частини, боєкомплекти окремі.
Ну, в Південній Америці, здається, чи не останній форпост впливу росіян, де вони ще мають більш-менш такі.
Безумовно.
Ну, Куба ще залишається, але ж Куба...
Власне, ситуація з Венесуелою яка? Оперативне управління через Кубу здійснюється, а Куба продовжує співпрацювати з режимом рашистським Москви. Ну і контакти самого Путіна і Мадуро, вони завжди трималися, вони завжди існували. Це дуже важливий компонент. Тому в цьому відношенні треба говорити, коли ми про це говоримо, про три речі. Як буде ця подія розвиватися? Трамп, зрозуміло, не хоче континентальної операції. Він її остерігається. Але це той випадок, коли без неї не обійтися. Чому розтягується ситуація? Тому що, починаючи з 2023 року, Мадуро продовжує репресії. Майже 8 мільйонів венесуельців змушені були покинути батьківщину. Вони всі в екзилі, вони всі десь в статусі біженців в сусідніх державах знаходяться. Тому актив опозиції, який працював у 2023 році після виборів, він підсів. Сьогодні, на даний час, опозиційна сила всередині фрагментована на три групи. Одні вважають, що треба повертатися і вести боротьбу. Другі вважають, що треба співпрацювати із нинішнім режимом Мадуро і готуватися до виборів, бо він не такий поганий. А треті вважають, що лише Сполучені Штати Америки і Трамп може принести свободу. А якої позиції дотримується Марія Каріна? До речі, це її дівоче прізвище, Мачадо, це по чоловіку. От, вона вважає, що без Сполучених Штатів і конкретно без Трампа ситуацію не вдасться вирішити. Переконаний, що в цьому відношенні вона абсолютно права, бо насправді система, яка зараз працює всередині Венесуели, це типова ліва система корупції, коли навколо Мадуро є величезні групи, які живуть на так званій дозволеній корупції. Те, що в Білорусі нині процвітає, опозицію всю за кордон, а цих просто до годівничок розсадили. От зараз мобілізували майже 5 мільйонів резервістів і національної поліції. По телебаченню йдуть навчання, користування, володіння зброєю, протигазами, там, гранатами і так далі. Тобто Фахівці кажуть, що якщо хтось думає, що це все легко вирішується, то це перетвориться просто в безкінечну м'ясорубку. І тому з цим треба думати, що і як робити. Ну, а Трамп...
Американцям не буде на кого спертися, щоб армія чи поліція перейшли на їхню сторону. Ну, на сторону.
Абсолютно правильно. Вони зараз працюють над чим? А, до речі, по відношенню до Венесуели Трамп дозволив ЦРУ здійснювати зовнішні операції, бо вони заборонені зараз. Про що це говорить? Про змову генералів, змову оточення Мадуро і так далі. На нього двічі були санкції.
Переманити на свою сторону зараз намагаються найближче оточення.
Абсолютно правильно. Тобто там іде робота по всіх цих трьох напрямках. Що стосується Нігерії, то ситуація аналогічна. Зрозуміло, що те, про що говориться, це постановка проблеми інформаційного прикриття, бо ключова мета є заміна режиму, створення плацдарму. І друге, треба ж розуміти, що поруч Нігерія, Нігер, Центральноафриканська Республіка і так далі. Це вотчина Москви, це вотчина приватних армій. Але це ще ж не все.
Ну так.
За цим ідуть так звані рідкоземельні мінерали, от які опанували сьогодні приватні армії після вагнерівців і контролюють цей регіон. Тому в цьому відношенні політика Сполучених Штатів, яка сповідувалася попередньою адміністрацією про те, щоб виводити звідусіль свої війська, свої частини і нинішньої адміністрації виводити, вона, очевидно, я так дивлюся, не буде стосуватися Африки, а буде проводитися навпаки політика. Ну і зрозуміло чому, тому що Африка на даний час вона розділена між Китаєм і Росією. Причому здійснюється просто небачений, аморальний, нелюдський колоніальний режим. Починаючи до того, що росіяни перехрещують тубільців у християн, будуючи там свої церкви, а китайці просто до нуля обдирають, забираючи резерви національних банків, будь-які запаси корисних копалин звідти і так далі.
Так головне, що це все під гаслом того, що вони їх врятували від західних колонізаторів, які вас грабували. Але ж західні колонізатори вже давно там просто будували раніше, ну тобто почали будувати все, що на чому зараз Африка і тримається фактично. Да, ну тобто виходить, що від Венесуели, від Мадуро Трамп не відстане, просто це трохи в часі розтягується для того, щоб максимально мінімальними втратами реалізувати цю операцію, так виходить. Тобто він від нього вже не відмовиться.
Пане Романе, затяжка прямо пропорційна катастрофі. Тут чим більше буде часу потрачено на все, підготовку і так далі, тим більше буде катастрофічним наслідки і для Венесуели, і для Сполучених Штатів Америки.
Ну, літаки з Росії вже почали ж літати. Ну, тобто, зрозуміло, що вони не просто так же ж літають і щось привозять. Добре, пане Романе, дякую тоді вам за розмову.
Дякую вам.
Та, багато питань сьогодні обговорили, сподіваюсь, глядачам буде цікаво. Нагадаю, що зараз в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Нагадаю глядачам, що ви можете вподобати це відео, ми будемо дуже вдячні, залишити свій коментар з будь-якого питання. Ваша думка для нас також цікава і важлива. На все добре та до побачення.